Так, от нова шафа у нас така от. В принципі, нічого надзвичайного, але гарна, як завжди. І, як завжди, найцікавіше це оцей кут. Ну, я таких, такі роблю часто доволі шафи. Ну, ще раз вам і покажу вже на- ще на одному прикладі. Ось такий велик, величезний кут у нас відкривається. І максимально зручно можна зайти, будь-що взяти в самому кутку. Бачите, тобто доступ. О, це, якщо це кутове, кутова шафа, то це найзручніше, найзручніша конструкція. О, тут такі спеціальні завіси, як я вже показую, в принципі. От. Ну, можна по-різному реалізовувати її, але суть однакова. От. Тобто одні дверцята, бачите, робляться без ручки, інші дверцята з ручкою. От. Бачите, теж з дотягувачами, це завіси Блюм. От. Так само у нас тут такий пенальчик, от, переставні полички. От, тут у нас шухлядка, теж шухлядки, ну теж нічого такого. От. Ось така шафа.